Василь Симоненко. Дитинство і сім'я. Народився майбутній поет 8 січня 1935 року в селі Біївці Лубенського району на території Полтавської області. Сім'я Симоненків була повною досить нетривалий час. Після народження сина його батько пішов з сім'ї і у вихованні сина ніякої участі не приймав. Всі воєнні часи Василь з матір'ю чекали повернення батька, який з фронту повернувся в іншу сім'ю. Про своє дитинство пізніше поет писав, що з рідних людей у нього були тільки мати і сивий дід, а татом він нікого не кликав і довгий час був упевнений, що так і повинно бути. Мати майбутнього поета вдруге заміж не вийшла, всю свою любов віддала синові. Можливо, океан любові, відданої матір'ю єдиному синові, і став однією з причин настільки чуттєвої лірики, яку він потім писав. У свідомому віці Симоненко побачив батька тільки коли сам подорослішав і одружився. Чоловік прийшов до сина. Василь з ним поспілкувався, дозволив переночувати, а на наступний ранок попросив піти, пояснивши, що минув той час, коли син і мати чекали повернення батька. А матір Симоненко забрав з села, поселивши у своїй крихітній двокімнатній квартирці на останньому поверсі, де жив з дружиною і сином Олесем. Освіта і початок трудової діяльності. Почав шкільне навчання Симоненко в рідному селі. Потім продовжив освоєння програми в школі більшого села Тарандинці. По закінченні шкільного навчання отримав золоту медаль. Потім вступив на факультет журналістики Київського національного університету імені Шевченка. Для проходження переддипломної практики наприкінці 1956 року Симоненко з одногрупником приїхали до Черкас. Практика затягнулася в часі. В газеті «Черкаська правда» вільними виявилися посади літературних працівників. Молоді студенти залишилися працювати у виданні. У редакції Симоненко познайомився з молодою дівчиною Люсею, яка працювала кур'єром. У 22 роки поет одружився. Через деякий час на світ народився його син Олесь. Як і слід було очікувати, відносини в інтелектуальному мезальянсі складалися не завжди гладко. Дружина ревнувала до таланту поета. Симоненко навіть хотів піти від дружини до поетеси Ніни Черняк. Однак поетеса не хотіла забирати чоловіка з родини.
Творчість. Писати Симоненко почав у студентські роки. Одночасно з лірикою активно писав поет сатиричні вірші. Проте більшість творів опубліковано вже після його смерті. За життя видано лише збірку лірики «Тиша і грім» у 1962 році і казку для дітей «Цар Плаксій та Лоскотон». Збірник «Земне тяжіння» виданий в 1964 році через деякий час після смерті письменника. Посмертно до поета прийшло визнання. Збірки його віршів перевидаються великими тиражами і через багато десятиліть, що минули після загибелі талановитого українця. Твори Симоненка увійшли до навчальної програми, багато з них покладено на музику. Його вірші «Ти знаєш, що ти людина» і «Лебеді материнства» безумовно збережуть актуальність і через багато століть. Частину вірша «Лебеді материнства» свого часу виконала відома американська українка Квітка Цісик. Арешт і побиття Василя Симоненка. Влітку 1962 року Симоненка заарештовують. На залізничній станції в Черкасах між буфетницею ресторану і Симоненком випадково спалахнула суперечка. За кілька хвилин до обідньої перерви продавчиня відмовилася продати Василеві цигарки. Той, звичайно, обурився. Нагодилися двоє чергових міліціонерів і попросили письменника показати документи. Василь пред'явив редакційне посвідчення, але, побачивши перед собою відомого поета, правоохоронці безцеремонно скрутили Василеві руки і на очах у натовпу потягли до вокзальної кімнати міліції. Потім поета запхали у воронок. Колеги розшукали поета в камері у Смілі на другий день. Забрати його дозволили тільки після того, як втрутився секретар Смілянської міської партії. Василь показував синці і розповідав, що по м'яких частинах тіла не били, а в основному удари завдавалися по хребту і нижній частині спини. Знайомі письменника потім згадували, що після звільнення Симоненко почав скаржитися на болі внутрішніх органів. Завзятих охоронців порядку, звісно, ніхто не шукав. Навесні 1963 року його стан тільки погіршувався. А вже у вересні поета госпіталізували, лікарі діагностували рак нирок, а побої міліціонерів тільки прискорили розвиток хвороби. Проведена операція результатів не дала. У ніч проти 14 грудня 1963 року у неповні 29 років поет помер у черкаській лікарні. Під час похорону до рук друзів поета потрапляють його щоденники і архів, однак після цього Симоненка в Україні не видаватимуть 15 років.
Через 35 років після смерті в його робочому кабінеті відкрили кімнату-музей. На столі лежать рукописи віршів, перо, стоїть машинка. Збоку вішак із плащем і капелюхом, а на полиці шафа підкова. 1965 року Симоненка висунули на Шевченківську премію. Проте не судилося, поет отримав її лише через 30 років, уже в незалежній Україні, посмертно. Подвиг Василя Симоненка. Літературні критики називають Василя Симоненка поетом без камені за душею. Україну Симоненко любив так само безоглядно, як і власну матір, яка для поета значила дуже багато. Синівську любов до батьківщини виявляв поет відкрито, кажучи, що батьківщина у нього одна, і в той час, коли він спілкується з Україною, повинні мовчати усі Америка і Росія. Згідно думці деяких сучасників, саме за ці слова країна Рад запалала ненавистю до Симоненка. У пам'яті українців Симоненко залишається вічно молодим класиком, який закликав кожного цінувати власну унікальність і людську сутність. Звертають увагу літерознавці на те, що в тонкій сатирі Симоненка проявлялося його зневажливе ставлення до тих, хто не ніс у собі, як сам поет, любов до своєї землі, до України. Для української нації поет є одним з борців за культурний і національний суверенітет. Він повторював, що Україна єдина у своєму роді, її треба берегти і любити. На когорту шістдесятників покладалася воістину глобального масштабу місія. Вони намагалися відродити у людях віру в людство, пояснити велику суть кожної людини, наявність кожному з нас цілого всесвіту. Симоненко за неповні 29 років з поставленим завданням впорався без перебільшення на відмінно.